Це готова продукція, перший рулон, або один з перших, який вийшов з цієї лінії. Потім такі рулони потрапляють на покрівельні заводи, і ця штука занурюється в ванну, в якої спеціальна суміш з бітума і каучука. Посипається посипкою, і це становиться от, ну, то, що у нас називається рубероїд.
Дмитро Файнер, директор і власник релокованого із Харкова заводу, показує пробний рулон основи для покрівельних матеріалів, які почали виготовляти у Калуші. На початку повномасштабного вторгнення роботу заводу припинили на два місяці, а нове виробниче обладнання, яке ще не було змонтоване, впродовж березня дві тисячі двадцять другого року евакуювали. Його доправили до Калуша залізницею. Для цього знадобилось сімдесят товарних вагонів, розповідає Дмитро Файнер.
Це страшно було, бо ми тікали, і ми, ніхто ж не знав, що це буде. Як швидко від Харкова до кордону сорок кілометрів. І коли я вже прийняв рішення, то вже треба було проїжджати скрізь якісь там Д Р Г, які вирвалися до Харкова. А потім щось завод зупинився, всі по домах. Метро не працює, нічого не працює. Гарно, що зв'язок був.
Спершу, щоб розмістити обладнання, шукали готові цехи. Проте потрібних варіантів не було і через півроку вирішили спорудити завод з нуля. На будівництво приміщення площею десять тисяч квадратних метрів знадобився рік. Тут планують обладнати дві виробничі лінії. Зараз тривають пусконалагоджувальні роботи першої, яка запрацює наприкінці квітня. Другу хочуть запустити у травні, каже Дмитро Файнер.
Ця лінія, яка ми, яку ми змонтували в, Хар... в Калуші, вона виробляє основу для покрівельних матеріалів, поліефірну основу. І сировиною буде являтися вживана петпляшка. Тобто ми будемо закупляти тут петпляшку, яка буде перетворюватися в сировину для покрівельних матеріалів. Такого виробництва на Україні нема. В Європі це поодинокі такі випадки, декілька є. Тому я думаю, що ми будемо мати перевагу і зможемо конкурувати. Головне, щоб закінчилася якось війна перемогою, звісно.
Ігор Бринда – майстер зміни, працює впродовж півроку. Каже, аби підготувати оператора виробничої лінії, потрібно щонайменше місяць, а для роботи в одній зміні необхідно восьмеро людей.
Отут ви бачите сировину, отут вона засипається в бочку, потім переміщується в міксер. На слідуючому етапі сировина передається в цей силос, тут осушується, підігрівається і подається на екструдери. Утворюється нитка. Багато тисячі ниток падають на оцей, оцей транспортер.
І по транспортеру передаються далі в голкопробивну машину, ось сюди. В послідуючому етапі тканина під, е, заходить у машину термообробки. Вона там трошки підігрівається і тисячі е, ниток вже стають тканиною. І в подальшому вона намотується на рулони, ріжеться, ну і упаковується, і це вже є готова продукція.
Зараз на заводі випробовують продукцію, перевіряють густину та міцність матеріалу, розповідає технологиня Юлія Лугова.
Це торговий продукт сто десять еко. Означає, що густина даного, даного полотна сто десять грам на метр квадратний. Дана машина потрібна, щоб визначити міцність цього полотна, чи воно відповідає вимогам. Це, що почули, це рветься армовочна нитка. Спочатку вона рветься, тоді вже саме полотно. Так само, коли машина протягує, зразу вибудовує графік і можна побачити пік нитки і пік самого полотна.
Зі слів заступниці начальника управління економічного розвитку Калуської міськради Тетяни Сеньків, у громаді налічується приблизно тридцять релокованих підприємств. За два місяці цього року вони сплатили до міського бюджету один мільйон сімсот тисяч гривень.
Навколо релокованих підприємств, тобто працевлаштування людей громади, жителів громади є. Ну, і, звичайно, тоді розвивається сектор послуг, бо, бо кожне релоковане підприємство, яке сюди, яке тут влаштувалося, налагодило виробництво, користується послугами, тобто це і заклади освіти, і, і садочки, і торгівля, громадське харчування. Підтримується і місцевий бізнес тим самим.
Зі слів Дмитра Файнера, коли запрацюють дві лінії виробництва, на завод планують працевлаштувати сто людей. Із Харкова, каже, сюди переїхали лише двоє працівників. Також планують добудувати два приміщення на п'ять і три тисячі квадратних метрів відповідно. Наталія Весоловська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.